Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені, колись так приязно молилось, чого так весело було. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та не довго сонце гріло. Недовго молилась, запекло, почервоніло, і рай запалило. Ну, прокинувшись, дивлюся село почорніло. Навіть небо голубе я і те помарніло. Поглянув я на ягнята не мої ягнята. Обернувся я на хату нема у мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина, при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вибирала, та я почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало. Мої гаї, сади, лани, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би оруча на небі, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, Людей і Бога не прокляв.